У Синельниківському районі відновлюють пошкоджену російською ракетою школу. На Дніпропетровщині від початку року зафіксували 13 випадків сальмонельозу. 1140 водіїв перевищили швидкість від початку року. Поліцейські Дніпра вийшли на рейд з TruCAM.
Цієї ночі російська армія атакувала безпілотниками місто Кривий Ріг. Один шахед наші військові з повітряного командування «Схід» збили, але є влучання 5 БПЛА. Вже вранці агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Всі наслідки атак наразі з'ясовуються.
У Синельниківському районі відновлюють пошкоджену російською ракетою школу. Зараз тут вже полагодили дах. Цей навчальний заклад єдиний у Великомихайлівській громаді, частково вціліли після обстрілів РФ. Інші зруйновані. Влітку минулого року на подвір'я цієї школи прилетіла російська ракета, однак фасад будівлі вцілів.
Я знаходилась на робочому місці в цей момент, в себе в кабінеті. От, вибух був гучний. Так трапилося, що ракета впала в клумбу, і, можливо, це нас врятувало. От, вирва була в нас 7 метрів глибини, 5,5 в діаметрі. От, зразу ж вилетіли вікна. От, ну і глиби асфальту, вони були на третьому поверсі в класах на партах лежали.
Школа, каже Ярослава, пошкоджена на 50%.
Немає вікон, це перше. Так, кабінети, фізика, хімія, нова українська школа повністю вся зруйнована. От, пошкоджені техніка, яка знаходилася в класах, деяка. От, пошкоджені, ну, потолок пошкоджений, в деяких класах пол пошкоджений. Дах був відремонтований власними силами. От, поки що такий косметичний ремонт, але сподіваємося, що нам її відремонтують.
До повномасштабної війни тут навчалося понад 200 дітей. Зараз навчання проходить онлайн. Після відновлення школи тут навчатимуться діти із 7 сіл.
Вирішується зараз питання щодо того, щоб перевести діток. Ті питання, які у нас виникають, а це, звичайно, і ремонт дорог, і підвіз учнів, будуть вирішені.
Усього в Синельниківському районі через російські обстріли пошкоджено 7 навчальних закладів, 2 з них не підлягають відновленню. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
На Дніпропетровщині зафіксували спалах сальмонельозу. Про це розповіла представниця Держпродспоживслужби Маргарита Малишева. Захворювання виявили у 13 людей. Аби запобігти зараженню, всі продукти тваринного походження слід купляти лише в місцях, де вони проходять лабораторне дослідження, вживати страви після термічної обробки та дотримуватися правил особистої гігієни. За словами Маргарити Малишевої, випадки захворювання пов'язали з одним із закладів громадського харчування у Кам'янському.
Основною причиною саме є вживання їжу готової продукції суші. Під час епідрозслідування також було виявлено ряд порушень у даного суб'єкта господарювання, які, ймовірно, сприяли поширенню даної інфекції. У двох працівників закладу було також виявлено сальмонелу. І при недотриманні, знову ж таки, особистої гігієни ці працівники стали джерелом інфекції, тобто вони були безсимптомними носіями інфекції. Наразі суб'єкт господарювання не функціонує.
Фіксується швидкість лазерним прицелом, який відправляє мені дані на даний пристрій. Ось дивіться, 55 км за годину.
Ця ділянка траси, розповідає патрульний, пролягає у межах населеного пункту, тож дозволена швидкість для водіїв 50 кілометрів, допустиме перевищення 20 кілометрів. Першого порушника зупиняють вже за 15 хвилин чергування.
А саме за порушення швидкісного режиму. Я зараз вам покажу відео.
Ага.
83 км за годину 50, 20 на обгон порушення. Дивіться відео.
Водій вантажівки попросив нас не показувати його обличчя. За даними TruCAM, він їхав зі швидкістю 83 кілометри на годину.
Стосовно нього було розглянуто справу на місці і також винесено на розсуд поліцейського 122 частина перша, санкція статті 340 гривень. Водій розписався, отримав копії, йому було показано докази.
Патрульні розповідають, кожен третій автомобіль перевищує швидкість на цій ділянці, хоча перед в'їздом у населений пункт стоять попереджувальні знаки.
Постійно ми тут стоїмо. Чому? Тому що тут є нерегульований пішохідний перехід. Зазвичай водії нехтують цим пішохідним переходом.
Порушення фіксують на TruCAM. Прилад вимірює швидкість всіх авто у потоці і знімає те, що перевищило норму, кажуть патрульні.
Поки автомобіль не доїхав до мене до 20 кілометрів, відео пишеться, потім відео зупиняється, робить фотофіксацію номеру.
Якщо ж ситуація суперечна, водій може оскаржити штраф у суді, каже юрист. Утім, тільки якщо має відповідні докази.
Є можливість оскаржити її до суду. Подаєте ви її за місцем своєї реєстрації, і В позовній заяві ви повинні будете зазначити підстави, з яких ви вважаєте, що штраф накладено на вас безпідставно. Для об'єктивності повинна бути встановлена камера на нерухомі об'єкти.
Тільки з початку року на Дніпропетровщині через перевищення швидкості сталося близько двох сотень ДТП з травмованими, розповідають у патрульній поліції.
Вже є 1140 адміністративних матеріалів, які склали патрульні саме за перевищення дозволеної швидкості. Нагадаю, що за перевищення швидкості від 20 до 5, більше ніж на 20 км і до 50 км це штраф з 340 гривень. І якщо перевищення дозволеної швидкості більше ніж на 50 км, це адміністративне стягнення 1700 гривень.
Якщо ж водій не зупинився на вимогу, поліцейські передають по радіоефіру дані, аби його зупинили інші патрулі або на блокпостах. В такому разі йому загрожує не лише штраф, а й заборона сідати за кермо до півроку. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
У багатоповерхівці на Перемозі, в яку 14 січня влучила ракета РФ, завершили заміну зруйнованих та пошкоджених вікон і дверей. Усього встановили понад 1400 нових вікон та більше ніж 300 дверей за заявками від жителів будинку. Зараз у багатоповерхівці ще тривають роботи з ремонту ліфту. Завершити їх, за словами директора КП «Жилсервіс-14» Сергія Карпенка, планують за місяць.
И это было, ну, знаете, мгновение, все. Вдруг что-то бьет мне в голову, и все. И я уже очнулась, дым, темно, я очень замерзла. Вся в крови, лежу в прихожке. Оказывается, что я сидела вот так, оно меня ударило в голову сюда. Я вылетела и выбила дверь. Просто вот с кухни выбила дверь в прихожую. Это все восстановлено. Окна были полностью выбиты, двери вот те наружные. И балкон, это рама, вот их покрутило, стекло выбило. Это я уже нанимала людей, они мне восстановили балкон и поставили стекла, там забили плитой, ну то есть хотя бы то, чтобы не задувало.
Окна заменены 100% там, где у нас был доступ. То есть есть пример, тут одна квартира, у которой живут люди, и они не хотят, чтобы меняли окна, им удобно жить с пленкой.
У день видачі продуктових наборів біля хабу збираються люди. Жителі Авдіївки в черзі чекають на допомогу та діляться своїми історіями. Ця жінка попросила не називати її ім'я. Каже, що місто щодня обстрілюють. Разом з родиною виїхали, бо стало небезпечно.
Як ми виїжджали своїм ходом, на електричку ще та приїхали, Дніпра, з Дніпра, далі ще поїхали. А тоді назад приїхали, бо там ніде не приймають.
Також переселенці з Авдіївки можуть отримати грошову допомогу від благодійного фонду «Карітас Донецьк». Для цього потрібно заповнити анкету. Тетяна виїхала з Авдіївки минулоріч в квітні. Розповідає, щодня слідкує за новинами з рідного міста.
Дом наш разбит, все дома побиты. Теперь прилетают ракеты, еще лучше стало. То есть так бомбился город, а теперь Получается, что прилетают ракеты, дома многоэтажные прямо складываются. То есть по несколько подъездов. И это теперь каждый день. Так что людей осталось очень мало в городе.
За цей рік, каже жінка, гуманітарну допомогу майже не отримували. Коли дізналися про хаб, приїхали одразу. Це вже друга видача гуманітарних наборів в цьому пункті для жителів Авдіївки. Набори по 12 кілограмів кожен видають щомісяця. Потрібно лише підтвердження, а саме прописка.
Ось цукорочок, олійка, спагетті і пластівці. Це, а ще баночка фасольки. Оце таке. Це на людину на місяць.
Цей штаб організували жителі Авдіївки, які переїхали до Новомосковська. З приміщенням їм допомогли волонтери благодійного фонду «Добропоруч» та громадської організації «Підприємці Новомосковська».
На базі нашої громадської організації, офісу нашого, такий хаб. От. Ми погодилися, тому що ми давно співпрацюємо з різними організаціями, надаємо волонтерську допомогу, тому це для нас не ново і ми вирішили співпрацювати.
Наразі ми нараховуємо десь около 6 тисяч переселенців. В основному це Донецьк, Луганськ та Харківська область.
Організаторка хабу «Незламна Авдіївка» Наталія Тюрікова розповідає, такі продуктові набори надають представники Авдіївської військової адміністрації. До них звернулися, коли вирішили відкрити хаб для переселенців.
У нас наразі от зараз більше 300 чоловік. Це тільки ті, які ще знають. І ще у нас ми відкрили свою групу, називається «Хаб Незламна Авдіївка». Це тільки 15 березня ми відкрилися. Так що у нас люди тільки підтягуються.
Знайшли вони самі приміщення в Новомосковську, зорганізувались через соцзахист плюс-мінус з'ясували кількість людей, яка мешкає в Новомосковську. Завезли трохи з запасом перший раз, коли роздавали, вже другий раз була роздача, там <clears throat> завозили буквально в п'ятницю туди гуманітарну допомогу.
Подібні хаби, каже Барабаш, планують відкривати і в Павлограді, Першотравенську та Кам'янському. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
10 до 10 додамо 1. Ой, 0. 0. Скільки 10? Супергерої, думаю, ну хто знає, що то за школа і що там потрібно робити. І мені сказали, що я буду супервчителем. В порівнянні з тією школою, де я раніше працювала, я можу сказати, я тут не тільки ось вчитель, а все ж таки вони в мені шукають матусю, тому що діти початкових класів, їм необхідно і перебувати без батьків, без дорослих, без рідних і так далі, без спілкування. Вони шукають не тільки вчительку, вони шукають матусю. І тому все ж таки Віддачі душевної ось такої тут більше. Суперсила яка? Ми разом долаємо всі труднощі. У нас ми прийшли в такому стані, не в самому найкращому сюди, але у нас є суперсила, ми здолаємо всі труднощі, які у нас тут є в лікарні, ми здолаємо навчальну програму, ми знайдемо обов'язково друзів. 5 помножити на 1 мало, 2, 5 помножити.
Ну, яким супергероєм ти хотіла б бути?
Я хочу літати.
Хотіла б літати? І куди б ти полетіла?
На море.
Вранці ви коли прокидаєтеся, то от про що ви думаєте?
Щоб поскоріше прийти сюди.
І навчатися у своєї супервчительки.
Так.
Відділення розраховане на 30 ліжок, і воно було заповнене десь на третину, на половину. Дітей, по-перше, стало більше. Більше дітей із зони бойових дій. З дітьми стало важче працювати, тому що вони бачили війну, вони налякані, вони шукають спокою, втіхи. Діти постійно повинні знаходитися або амбулаторно, або в стаціонарі під наглядом, щоб контролювати їх стан в процесі лікування.
З
З
Області, з
Донецької.
Донецької.
Донецької області.
Ти втікала від війни з родиною своєю?
Да.
Да? А що ти тут робиш?
Ну, я лічуся.
А ще що? Ти навчаєшся?
Садочку.
Да.
Хто ти у нас тут? Як ми вас називаємо? Ви хто в нас супер?
Герої.
Ви супергерої!
Супергерой. А яка?
Дуже хочеться бути з дітьми поряд. Тут є діти, тут живе спілкування з дітьми. Ми граємо, ми обіймаємось. А ще й тут такі незвичайні дітки, що треба їм багато-багато уваги, піклування. І ми от намагаємось їх так обгорнути.